Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу поділитися своїми варіантами зачісок для довгого волосся. Довге волосся я маю на увазі довше плечей, а там вже вирішуйте, наскільки довга у вас буде зачіска і як сильно вам хочеться її зібрати у пучок чи в хвостик. Перша зачіска буде просто хвостик. Так, просто збираємо отак от. Я сподіваюся, вам видно. І тут все зібрано більш-менш. Я не дуже користуюся якимись гелями, бо в дитинстві на танцях дуже часто їх використовували, і мені просто не хочеться їх у повсякденному житті використовувати. А так, просто збирається і виходить такий хвостик. І одразу друга зачіска. З цього хвостика можна зробити косу. Так, у нас є три пряді, плюс-мінус однакові. Отак. Видно? І одну з них кладемо між іншими двома. Раз, два. Отак. Далі наступну з іншого боку. Між іншими двома. І так по черзі у нас робиться коса. І тут вже другою можна резинкою. І у нас виходить отак от. Якщо сильно хочеться, то можна зробити хвіст тут, і коса виходить буде теж тут. Ну, то вже в залежності від того, наскільки високо вам хочеться це робити. Наступна зачіска, її можна робити трьома варіантами, але основний принцип я покажу спочатку, і потім вже варіанти, як можна зробити трошки по-іншому. А, от. Так, ми взяли дві прядки, менше, ніж на косу. Так, зводимо разом дві прядки, зав'язуємо їх у маленький хвостик. Щось таке у нас виходить, і потім ми беремо і от трошки відпускаємо і загортаємо цей хвостик всередину. І у нас вже виходить трошки інша зачіска. Спереду це виглядає приблизно ось так. Тобто я прибрала волосся з лиця, але при цьому волосся повністю розпущене. Можна, звісно, оцю прядь залишати, якщо вона у вас є, але вона мене теж дратує, тому я її просто намагаюся загортати назад. Це перший варіант цієї зачіски. Як урізноманітнити цю саму зачіску, можна взяти цей хвостик, який у нас був закручений, і з нього зробити малу косичку. І в результаті отримуємо ось такий варіант. Тобто тут у нас коса. Що вам більше подобається, з хвостиком чи з косою? Третій варіант буде виглядати, що ми ці пряді робимо косами, а тут можна і хвостик залишити.
Їх можна не до кінця робити, бо все одно воно піде у хвіст. І з цієї сторони те ж саме роблю. Тут, мабуть, як із стрілками на очі, треба зробити приблизно, щоб воно однаково виглядало. Ну, не в тому плані, що однаково, а скоріш акуратно. Так, не до кінця її роблю, просто щоб достатньо було до середини голови. Ось у мене дві коси, маленькі коси. Я їх отак зводжу, беру цю резинку з першої і цією ж резинкою зав'язую ці дві, дві коси. Так, і можна закрутити її навіть всередину, щоб трошки ось це було акуратніше виглядало. Ну, а там вже, як хочете, можете цей хвостик теж зробити. Приблизно так само виглядає, тут трошки, звісно, коса. Який з трьох варіантів вам, здається, більш підходить під офіс, під те, щоб піти на побачення, або просто для себе вдома? Напишіть в коментарях. Розчісуємося. Я роблю високий хвіст, навіть збираю волосся майже попереду. Ось так. Так, у нас вийшов такий високий хвіст. Тут вже це мій внутрішній диявол. Так, і можна зробити косу і її закрутити, а можна не робити косу. І повністю завертаємо ось так, закручуємо хвіст. І вже коли він дуже сильно закручений, починаємо його крутити навколо. Беремо шпильку або невидимки теж можна. І заколюємо. Як заколювати? Ми беремо шпильку, трошки беремо волосся, з, чіпляємо саму гульку, і потім чіпляємо за волосся ось це і з, заштовхуємо вже в гульку. З невидимками теж саме. Чіпляємо волосся гульки, чіпляємо трошки волосся на голові і заштовхуємо. І в нас така гуля виходить. Це просто, якщо хочете прибрати все волосся. І бонусом прикольна зачіска з двох гульок. Я навіть не сильно змінюю пробор свій на голові. Тут головне розділити волосся на голові і на потилиці. І коли розділили, порада зав'язати те, з яким не будете зараз працювати, просто щоб воно вам не заважало ось тут, на іншій стороні. Так, схема гульки та ж сама. Ми робимо хвіст.
Так, хвіст номер раз. Робимо другий хвіст з іншої сторони. І на етапі хвоста ще можна буде якось виправити, здвинути їх. Так, ну приблизно вони схожі. Харлі Квін на мінімалках. У нас ці два хвоста, і ми з них робимо гульки. Закручуємо волосся. Гуля номер раз є. І з іншої сторони повторюємо все це. І ось такі дві гульки виходять. Чи зробили б ви таку зачіску на роботу в офісі? Спойлер до наступного відео: з довгим волоссям можна зробити ще каре. Сподіваюсь, ви змогли обрати для себе підходящу зачіску, можливо, надихнулися на щось своє. До мене кіт прийшов. Ага, не треба погратися. Я знаю, я знаю. Хтось прокинувся. Але ще трошки спить на ходу.